Михайло Дмитрович, чи я правильно зрозумів, ви сказали, що звітуватися ви за 100 днів не будете чи будете? Ще раз.
Я сказав, що 100 днів – це не термін для об'єктивного звіту.
Ви будете звітуватися чи не будете? Тут питання або так, або ні.
Я вам сказав, що 100 днів – це не термін для об'єктивного звіту.
Тоді є пропозиція в мене. Тоді в мене пропозиція, якщо звіту не буде, і цю пропозицію, яку я вніс на початку сесії, переносити на друге слухання, це є абсурд. Тобто є пропозиція з точки недовіри провести сьогодні. Ми думали сьогодні дати оцінку таку.
Ми зараз будемо голосувати, повернемося до пропозиції.
Це галас. Наша оцінка не галас. Ми хотіли дійсно об'єктивно зробити. Перше, оцінку суспільно-політичної, а друге ми хотіли зробити економічну. Раз так, ми розуміємо, що ми нариваємося на певний протест прокурора. Ми розуміємо. Але ми сьогодні розуміємо, що звіту не буде. Це є факт.
Дякую. Ми ще зараз обговоримо в пропозиціях. Можна буде доповнити. Чи будуть ще запитання?
Значить, я вам не сказав, що я не буду звітувати.
Погоджувальний порядок.
Так, питань нема, будь ласка.
Нема питань. Дякую. Прошу сідати. Дякую.